Вітаю! Сьогодні в мене знову з'явилася причина записати ще одне відео. <clears throat> Так як планувала я на завтра, але завтра в мене буде такий надскладний день. Завтра моїй мамі 2 роки, як вона відійшла в інший світ. Тому ми з сестричкою трішки приготувалися і хочемо пом'янути. Зранку поїдемо на цвинтар, ну, все як треба. І думаю, сьогодні зніму відео, щоб завтра вже не бігати і не. Ну, в общем, якось так. Пояснила якось так. Є в мене <clears throat> до продажу ось такі чотири бокали. Я їх поставила, мабуть, далеко. Ось такі чотири бокали. Ці бокали старенькі, тому що тут така фігурна ніжка. А це свідчить, що такі бокали вироблялися до реформи, до 61-го року. Тут на цих бокалах ручна нарізка. Ось дивіться, такі ніби ромашечки з листочками. Якщо видно, я не знаю, я і світло ввімкнула, але не знаю, наскільки видно. І ще на деяких бокалах тут є так, пузирки повітря, як це сказати, кульки. Повітряні кульки в склі тут є. Це свідчить про те, що вони старенькі. І ще, я коли на них придивляюся, вони всі ніби одинакові, але вони в той же час і всі різні. З цього я можу зробити висновок, що вони видувалися вручну. Висота 14 майже сантиметрів кожного бокала. Вони видувалися вручну, і тому так трішки вони відрізняються ніби за формою. Ну, це такі детальки. Дуже гарні, вони такі об'ємні. Не знаю, наскільки. Ну, грам, мабуть, на 200, можливо, на 150. Дуже гарні такі бокали. І хто хоче придбати такі бокали, їх у мене 4. Будь ласка, по 40 гривень можете забирати. Вони абсолютно всі цілі. Я їх коли купляла, я отут передивилася, немає жодного скола, жодної тріщинки. В дуже гарному стані. <clears throat> Також у мене ще є дві отакі склянки.
Ці склянки височенькі, висота, зараз я вам скажу, висота 13,5 см. Ну, тут трішки ще водичка є на них. Але ці скляночки також мають повітряні кульки у склі. Вони мені, я їх побачила, вони мені дуже сподобалися і зразу я їх забрала. Ось такі дуже гарні склянки, і я впевнена, що вони старенькі. У мене їх дві. І хто хоче придбати, то вони будуть по 50 гривень одна скляночка. Далі в мене ще, ну так, знаєте, як на барахолці. Це взяла, а потім ще стоїть щось гарненьке, і потім ще, і так. І так ось я ще забрала ось такий бокальчик на ніжці, також із ручною різкою. <clears throat> Скільки його сантиметрів? Зараз подивлюся. 12 сантиметрів він по висоті. Такий також він весь ціленький, гарний. Ну, не бачила я тут уже цих повітряних кульок, лише водичка трішки є, бо помила нещодавно. І ось такий, ну це взагалі він такий симпатичний бокальчик. Я, знаєте, не дуже розбираюся, які для шампанського, які для коньяку, які для віскі, я не знаю. Тому я не буду стверджувати, для чого вони. Але ось також тут є ручна різка, такі якісь квіточки, зірочки. Не знаю, хочеться, щоб гарно було видно. Мабуть, це треба включити ще додаткове освітлення. Можливо, отак. Так буде гарно видно. Такі два бокальчика також будуть по 40 гривень. Можливо, хтось бажає придбати, можливо, в когось не вистачає у наборі. То, будь ласка. Також ще в мене є отакий графинчик. Графинчик в ідеальному стані. Позолота, вузька смужка позолоти внизу, трішки, ну, вузесенька зверху. Тут ось три смужечки позолоти на горлі, ну, на горличку. І також кришечка, до речі, притерта пробочка, і тут також смужечка позолоти. Ну, тут трішки вона потерта, бо ви ж самі розумієте, як беруть за кришечку, за пробочку. Він також абсолютно цілий весь. Ну, да, трішки мокренький.
Абсолютно цілий, дуже такий він мені симпатичний. Я не знаю, об'єм його десь, мабуть, півлітра. Мабуть, півлітра. Але такий він широченький унизу, тобто гарно так впевнено стоятиме на столі. І такий графинчик 180 гривень, хто хоче придбати, будь ласка. Далі ще я хочу вам показати ось такий глечик, кувшин, хто як називає. Цей глечик з ручним розписом, підглазурний розпис тут кобальтом по цьому глечику. Мені писали, що тут повинна бути кришечка, хоча, я, можливо, я не спорю, але якщо це глечик, ну як виливати кришечку, ну, не знаю. Я його так придбала, так я його і вам пропоную. Є тут трішки по емалі, ну це під глазур'ю є трішки такі мазочки фарби кобальту. Вони попроявлялися, але вони під глазур'ю. Ось такий ось глечичок. І показую вам, це старе полонне, 60-ті роки. Позолоти тут немає. І такий глеч, ну це вже майже колекційний глечичок. Такий глечичок буде коштувати 200 гривень. Глечичок, кувшин, хто як назве. Є в мене ще один глечичок такий, гарний горошком. Він також, ну, вже він новіший, десь 70-ті роки минулого століття. Є тут підмальовка позолотою, ось такі сніжиночки. Є і позолота на обідку, але вона вже втратила, стерта. Мабуть, ним користувалися часто і позолота стерлася. Але він дуже гарний, весь ціленький, весь ціленький, ніде не пошкоджений, ніде немає сколів, тріщин. Не бачила я ніяких виробничих тут, ну, буває там якесь вкраплення чи що. А, ну ось крапочка така, це виробнича, мабуть, коли обпалювали, то. І клеймо Городниця синеньке другого сорту. Мені здається, що це 70-ті роки.
Кінець 70-х, можливо, 80-ті. І такий, він об'ємом десь на літру, і цей глечичок теж десь на літру. І такий глечичок буде коштувати 100 гривень. Так, і ще в мене одне придбання, покажу вам і вже завтра буду себе вільно почувати. <clears throat> Ось такий кавник. Він в абсолютно новому стані, ним не користувалися. Позолота по обідку. Позолота по обідку. Але, як це я могла не додати? Але ось тут ось має такий невеличкий скольчик. Ну, все це буде, звичайно, в ціні учитано. <clears throat> Має тут скольчик. Тут на носику позолота. Також ось на ручці позолота. Така. Тут внизу по обідочку позолота. Я так думаю, що це вже кінець 80-х років, тому що тут вже є трохи люстрового покриття ось тут. Але позолота ще внизу є. І на кришечці також є тут трішки люстрового покриття і позолота на ручці. Такий кавничок буде коштувати 70 гривень. Можливо, кому в колекцію, та й так не можна користуватися, але скол недавній. Скол недавній. А, до речі, я не показала вам виробника. Виробник у нас Сумський фарфоровий завод, другого сорту, зелене клеймо. Ось такий кавничок. Тут трішки ось його помарки золотом. Мабуть, коли покривали, мазнулося позолотою. Так він геть, геть зовсім новенький. Ось така ось вада. Так, ось такі в мене на сьогодні покупочки. Вам всім дякую, що набираєтесь терпіння і мене дивитеся. Дякую за підписки, дякую за вподобайки, за відгуки, дуже приємні. Бажаю вам всім миру, добра та здоров'я і до нових зустрічей!